Доброго дня, шановні українці! З вами Front вісімнадцять і Микола Мельник. Я офіцер Збройних сил України. Наш проект присвячений правді про війну, про військово-політичний огляд тих подій, які будуть відбуватися в Україні протягом минулого тижня чи минулих діб. Дуже просимо, так як наш проект новий, нам дуже цікаві ваші думки. Ми просимо не просто ставити вподобайки, лайкати, дивитися, але й активно коментувати і говорити, про що саме вам цікаво було послухати від нас. Перше, про що хочеться поговорити, це про обстановку на фронті. Відповідно до офіційних заяв Генерального штабу, протягом останніх двох діб кількість боєзіткнень майже не змінювалася день від дня. Тобто двадцять четвертого числа було сімдесят вісім офіційних боєзіткнень, двадцять п'ятого – вісімдесят. А зараз хотілося б подивитися на карту бойових подій для того, щоб більш детально обговорити, що відбувається відповідно на фронті. Почнемо з напрямку Таврійськ. На Таврійському напрямку наші Збройні сили продовжують утримувати плацдарм від Антонівського мосту до Підстепного, Піщанки та Пойми. Російські війська розположилися по трасі, яка йде від Нової Каховки до Олешків. Вони закріпилися по цій трасі, намагаються вибивати наш плацдарм за допомогою артударів, а також атаками дронів та еф пі ві-дронів. В Олешках сформований загальновійськовий резерв у вигляді однієї бе те ге ер. Наші війська виконують тут доволі важливу стратегічну функцію. Я не готовий сказати, чим цей плацдарм він дійсно необхідний для подальшого просування на, в напрямку Олешки і до Перекопу. Те, що ми тут стримуємо війська Російської Федерації, які поки що не можуть бути перекинені на Авдіївку, це доволі важливо. На Запорізькому напрямку продовжується боротьба між селами Роботино та Вербове. І якщо минулого разу ми говорили про те, що російські війська продовжують контратаки з боку Копань і з боку Новофедорівки, намагаючись тим самим про, по трасі про, вийти на Новоданилівку і відрізати наші угруповання, яке знаходиться між селами Роботино та Вербове, то вже за останніми повідомленнями як нашого Генерального штабу, так і російських блогерів, яких ми так, також читаємо, тому що треба мати узагальнене розуміння, що відбувається на фронті. Зараз російські війська перейшли до оборони. Збройні сили України продовжують атаки від Роботина на Новопрокопівку і на Вербове. Загальна ситуація, яка склалася на цьому напрямку, говорить про одне: жодна сил не може прорвати оборону противника. З одного боку, Збройні сили України доволі сильно окопалися і не дають можливості контратакувати ворогу. З іншого боку, та лінія оборони, яка побудована росіянами, це так звана лінія Суровікіна і інші оборонні споруди, які були вже побудовані під час бойових дій. Скажімо так, як активний учасник наступу на півдні Укр-, півдні України, можу сказати, що дійсно фраза, що в кожній посадці є повтору, вона відповідає дійсності.
Але така ситуація йде як від нас, з нашого боку, так і з їхнього боку. Тому жодна з сторін не може тут просунутись більше, ніж на сто метрів. Але чому важливий цей відтинок для Збройних сил України? Ну, по-перше, тому що це наша територія. По-друге, ми маємо там змушувати тримати ворога свої сили, для того, щоб вони не перекинули підкріплення на Авдіївський напрямок. Також ворог намагався атакувати під Вугледаром. Вони намагаються атакувати, скажімо так, біля Володимирівки, от саме цей відтинок. Чому? Тому що від нашої території до залізної дороги, якою намагається активно користуватися ворог, менше п'яти кілометрів, що дозволяє тримати під мінометним огнем цю ділянку. Тому росіяни намагаються нас відтіснити для того, щоб мати можливість користуватися цією залізною дорогою. Поки що в них немає такої можливості. Ми тримаємо, відбиваючи всі контратаки. Тепер Авдіївський напрямок. За останні декілька діб всі військові експерти, як так ті військові блогери, які є в Російській Федерації, погоджуються в наступних речах. По-перше, на південному напрямку, це напрямок атаки з Водяного на Сіверне, Тоненьке, ворог майже не просунувся. І більше того, починають з цього напрямку починають перекидати війська на напрямок північний. Тому що тут ворог за останні дві, дві доби дійсно мав успіх на Красногорівці, але зламав зуби на Степовому, не зумів перебратися через так звану железку, тобто залізну дорогу, яка йде між Степовим і Красногорівкою на Авдіївку, на Авдіївський Коксохім. І ворог почав просуватися по залізній дорозі, зупинивши атаки на Степове, почав просуватися на Коксохім. Зараз вся територія, яка знаходиться від так званого Терикону до Авдіївського моря, як іноді кажучи, воно знаходиться в сірій зоні, але ворог в Авдіївку не зайшов. Ті повідомлення, які лунали вчора про те, що так звані там бої, йдуть бої на Коксохімі, це не відповідає дійсності. Ворог дійсно намагається пройти по залізці, але він не зміг поки що взяти під вогневий контроль ні Коксохім, ні не зміг закріпитися на Авдіївському териконі. Декілька днів тому, ввечері в понеділка, було опубліковано відео росіян про те, що дивіться, на, на териконі наші прапори і терикон наш. Але у відповідь на це е, Збройні сили України оприлюднили наступне відео. Зараз ви його подивитесь. От ми бачимо російські прапори, вони стоять на флагштоці, і ми бачимо роботу підрозділу «Шедоу» Збройних сил України. Це говорить про те, що жодна з сторін не може закріпитися на териконі, він є сірою зоною. Через велику плотність артилерійського огня, застосування дронів, в тому числі еф пі ві, немає можливості жодної з сторін взяти його під контроль. Також загальна ситуація на фронті свідчить про е, певний артилерійський голод. Тобто жодна з сторін не має вдосталь кількість артилерійських набоїв всіх калібрів для того, щоб подавити наступ ворога чи подавити захист ворога. Це пов'язано з тим, що як росіяни б'ють по нашим логістичним вузлам, так і ми по ним. Але зараз приблизна кількість використаних артилерійських набоїв з обох, з обох сторін приблизно однакова. Це дев'ять-десять тисяч набоїв на добу. Що стосується евакуації місцевого населення, за е, офіційними заявами голови В Ц А Авдіївки, дійсно триває евакуація місцевого населення, залишаються лише так звані ждуни. Але Україна країна демократична, і якщо людина хоче залишитися в Авдіївці і отримати а, російський боєприпас собі в голову, ми жодним чином не маємо морального права їм в цьому заважати. Ті, те цивільне населення, яке бажає бути врятованим, воно рятується. Також, знову ж таки, за офіційними заявами Авдіївської В Ц А, ворога в Авдіївці немає. Йдуть бої за так звану железку на півночі Авдіївського укріпрайону. Що стосується іншого е, напрямку фронту, Бахмутського, Збройні сили України продовжують наступ з боку Кліщіївки і Андріївки. Відбулося близько двадцяти боєзіткнень без переваги якоїсь із сторін. У вівторок було оприлюднено декілька м, публікацій в російських ЗМІ про те, що росіяни активно наступають з боку Хромова, а також з боку траси на Слов'янськ, але Збройні сили України, офіційні речники, спростували ці речі. Тобто оборона на Бахмутському напрямку, вона є стійкою і ворогу немає шансів там просунутися. Що стосується Куп'янського напрямку, то ворог активно намагається прорватися на Синьківку, але знову ж таки без успіху. За повідомленнями Юрія Бутусова, яке він оприлюднив буквально вночі на своїй сторінці в соціальній мережі Facebook, росіяни перекидають підкріплення з Куп'янського напрямку на Авдіївку. Поки що, з того, що ми знаємо, на Авдіївку перекинути резерви другої загальновійськової армії. Вона замінена на Куп'янському напрямку двадцять п'ятою. Зараз росіяни поступово вводять в бій, знову ж таки, на північному фасі п'ятнадцяту, тридцяту та двадцять першу бригади. Але поки що їх введення в бойові дії не призвело до якогось рішучого просування росіян, тому що українці воюють краще, ніж боги. Наші хлопці, наші дівчата, наші воїни тримаються з останніх сил, і я певен, що в нас є достатня кількість резервів для того, щоб утримати Авдіївку. Дуже багато військових експертів кажуть, Авдіївка має найбільш важливе стратегічне значення, аніж той же Бахмут. Коли ми говоримо про оборону Авдіївку і про ті резерви, які в нас є, дуже правильно буде сказати, що ті бригади, які брали участь у літньому контрнаступі, які билися за Роботино, зараз дійсно немає стовідсоткового наповнення в живій силі і в техніці. Це пов'язано з тим, що втрати, які понесли наші герої під час контрнаступу, під час звільнення наших територій, за той короткий час, який вони мали між боями на південному напрямку і на Авдіївському. Тому так, дійсно, є бригади, які недоукомплектовані, дійсно є бригади, які не мають достатньої кількості техніки, достатньої кількості артилерії, достатньої кількості дронів для того, щоб виконувати ті бойові задачі, які перед ними ставлять. І ми зараз витягуємо це за рахунок героїзму наших бійців. І я дуже сподіваюся, що коли ми вчергове підемо в контрнаступ, наше військове командування подумає про те, як швидко поповняти особовим складом ті роти, ті бригади, які цей особовий склад втрачають під час наступу. Війна – це завжди втрати. Дуже важливо нам виправити ті проблеми, які, з якими стикнулися зараз. Коли в бригади поступають люди, які елементарно не проходять К М Б або з недостатніми морально-вольовими якостями. Не хочеться нікого критикувати, але знову ж таки давайте говорити правду. Ми витягуємо Авдіївку, ми витягуємо фронт лише за рахунок нашого героїзму. Ті хлопців і дівчат, які, вгризаючись в землю, тримаються, тому що українці воюють краще, ніж боги. І якщо вже ми торкнулися питань комплектації особового складу, то треба сказати і наступну правду, що проблеми не тільки в нас. Зараз триває процес мобілізації і в Російській Федерації, і він стикається з також шаленими проблемами. По-перше, ну треба розділяти дві речі, які зараз відбуваються в Росії. По-перше, це призив, по-друге, це мобілізація. Від призиву тікають усі. Як ми казали минулого разу, з посиланням на Майк Накі, це російський блогер, зараз воєнкоми вимушені просто створювати певні облави по всіх містах і великих, і маленьких Російської Федерації, тому що російське суспільство прекрасно розуміє, що призивників буквально після К М Б починають фолувати на підписання контракту і в той чи інший спосіб змушують. Треба пам'ятати, що російський солдат – це не український. <laughs> Українці знають, як боротися за свої права, тому що в нас було в історії триста років повстань, а в росіян триста років кріпосного права. І ці триста років кріпосного права змушують, привчили росіян до виконливості. Тому, коли викликають якогось лопоухого Васю з Бурятії і кажуть: чуєш, Вася, треба підкидати, підписати контракт, щоб не отримати по нирках, він його підпише. Тобто ми маємо розуміти, що зараз мобілізація Російської Федер... в Російській Федерації дасть їм близько двохсот тисяч ідіотів, які прийдуть е, воювати в Україну. Звісно, з тими темпами, яких ми їх, їх утилізуємо, вистачить, ну, менше, ніж на рік. Але це знову ж таки двісті тисяч. Це стосується лише призиву на військову службу, строкову. Росіяни зараз використовують ще один доволі цікавий метод мобілізації – це видача паспортів Російської Федерації всім гастарбайтерам, тобто вихідцям з сонячного Таджикистану, Киргизстану, Казахстану та інших станів, якими повна Середня Азія. І після того, як їм видають паспорта, буквально на другий-третій день їх забирають до мобілізаційних пунктів виконувати борг перед батьківщиною, де їм дають старий калаш, садять на техніку типу Т п'ятдесят п'ять і відправляють в бій. Зараз росіяни можуть викор-, можуть вирішувати свої мобілізаційні прогалини за рахунок таких важелів. Але треба пам'ятати, що вони будуть намагатися уникати тотальної мобілізації до наступного року, до року виборів в Російській Федерації, де, звісно, переможе Путін, а після того вони спробують мобілізувати ще близько півмільйона громадян Російської Федерації. Адже, наголошую, по тій швидкості, яких ми утилізуємо, в них також великі проблеми з людьми. Я просто приведу цифри. За минулі десять днів ми знищили, тільки з офіційними даними, за підтвердженими, за десять діб ми знищили сім тисяч сімсот сорок військовослужбовців Російської Федерації. Якщо взяти елементарну стандартну формулу, що на одного вбитого получається три поранених, тобто поранених ми маємо близько двадцяти чотирьох тисяч військовослужбовців орків, двадцять чотири тисячі плюс сім тисяч – це тридцять одна тисяча. Тобто за десять днів ми вивели з ладу тридцять одну тисячу орків. Це приблизно населення двох баргузинських районів Бурятії Російської Федерації разом з, чоловіка, з чоловіками, жінками, дітьми і песом Бровко, і навіть ведмедями, які гуляють десь по степі. Збройні сили України працюють і працюють і мобілізаційні служби Російської Федерації. Якщо ми вже згадали росіян, хотілося б сказати про наступне. Хотілося б сказати про те, що Шойгу має великі проблеми з наркозалежністю. Буквально нещодавно він заявив, що російські військові отримали комплекси, які дозволяють їм збивати просто все, що літає над небом. І зараз я, щоб прибрати маніпуляції, просто зачитую російський ультрашовіністичний телеграм-канал. У российских военных появились комплексы, которые сбили двадцать четыре украинских самолета за пять дней. Издание «Известия» почитали сводку эм о эр эф за крайние пять дней. девятнадцатое октября два самолета, два вертолета. двадцатое октября десять миг двадцать девять, два Су двадцать пять, два вертолета Ми восемь. двадцать первое октября четыре самолета, три вертолета. двадцать второе октября три мига двадцать девять, один Су двадцать пять. двадцать четвёртое октября два миг двадцать девять и один Л тридцать девять. А потом кокаїн отпустив. Той рівень бреду, який несе пан Шойгу, він викликає сміх навіть шовіністів Російської Федерації. Тому не треба серйозно відноситися до того, що в них появилися якісь космічні комплекси, які дозволяють їм боротися з нашими атаками. Але слід пам'ятати, що кожна ракета, яка потрапляє в той чи інший склад росіян, це титанічна праця українців. Це титанічна праця всієї нації. З одного боку, нація бореться і показує, що ми готові воювати. З іншого боку, наш дипломатичний корпус і наші військові, які працюють в Міністерстві оборони, звертаються до своїх колег, кажуть, ми боремося, дайте нам ще, щоб ми боролися, дайте нам зброю, щоб ми перемагали. Американці нам передають, і українські оператори ведуть ці ракети, які потрапляють на склади. Тобто бореться вся нація. Це і коли ми говоримо про те, що ми знищили там десять гелікоптерів росіян, вбили того чи іншого генерала, Це робота не ATACMS, це робота української нації, яка рано чи пізно переможе. Тепер, якщо ми згадали про допомогу США. Вчора Майк Джонсон став новим спікером Палати представників Конгресу США. Українські журналісти зразу знайшли на нього максимальну кількість компромату по-українськи, тобто те, що він трампкіст, і те, що він не підтримує Україну. Тобто останні рази, коли ставилося питання підтримки України, він завжди голосував проти, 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 проти. Всю статистику ви зараз можете бачити. Всі голосування, де член Палати представників Майк Джонсон не підтримав Україну. Якщо звертатися до офіційної преси США, ми можемо подивитися, який саме сильний дискурс там відбувається. Адже з одного боку, дійсно, Америка націлена дати нам шістдесят один мільярд, всього витративши на підтримку сто п'ять мільярдів доларів США. Яким чином демократи переконують республіканців? Доволі простим. Виявляється, що з ста шести мільярдів допомоги п'ятдесят мільярдів мають піти на підтримку В П К США. В тому числі з підтримки, яка має отримати Україна, шістдесят один мільярд, двадцять з цієї підтримки, двадцять йде на підтримку В П К США. Це ті гроші, які будуть направлені на оборонні замовлення. Яким чином вони переконують республіканців? Доволі просто. Основні заводи, на які піде це державне замовлення, вони знаходяться в так званих червоних штатах. Це Техас і Луїзіана. Тобто дадуть можливість заробити виборцю республіканців. Тим чином, зроблячи, створюючи додатковий тиск на республіканців з боку свого ж електорату. Нам треба у них дуже багато чому повчитися. Перше – це розвиток власного В П К. Як вони говорили, що вони допомагають всім країнам світу, але п'ятдесят мільярдів зі ста шести вони направляють на власне виробництво, і ще близько стільки ж буде направлено на, скажімо так, буде оцінена та допомога, яку отримує Україна. Тобто це ті боєприпаси, та зброя, ті літаки, які є вже на озброєнні США або, на конс-, або законсервовані. Тобто елементарно вони рахують кожний Бредлі, скільки оцінюють в певну кількість баксів, передають Україні, потім кажуть, ми допомогли на таку-то суму. Хоча, скажу вам відверто, дуже часто ця допомога переоцінена. Тому що коли тобі дають Бредлі, який, в якому не працює проводка елементарна, або в якому акумулятори дві тисячі третього року виробництва, які елементарно не працюють і потім треба якось виходити з ситуації. Знову ж таки, вони трошки переоцінюють цю допомогу, яку надають в Україні, Україні, але надають. І фактично грошима, тобто доларами, Україна буде отримувати не більше вісімсот п'ятдесят мільйонів на місяць. Тобто це називається макрофінансова підтримка. З боку Є С макрофінансова підтримка на місяць буде становити близько п'ятсот мільйонів євро. Тобто ці, це ті гроші, які підуть на компенсацію того фінансового розриву, яке між дохідною та розхідною частиною в бюджеті України. Якщо вже ми заговорили про підтримку України, треба згадати і, і про підтримку Росії. Хто ж підтримує Росію в цій війні?
Звісно, такі потужні країни, як Іран, Китай та Північна Корея. Але якщо Китай ще іноді має дивитися в бік США для того, щоб не потрапити під їх санкції, то Північній Кореї санкції не грозять. Ви прекрасно знаєте цю фразу, те, що мертве вмерти не може, не можна вбити ту економіку, якої не існує. Тому Північна Корея зараз передає Російській Федерації півмільйону боєприпасів на артилерію. Багато це чи мало? Нагадаю, що в день росіяни використовують близько десяти тисяч боєприпасів. Тобто півмільйона – це буквально менше, ніж на два місяці бойових дій. Скільки зараз є в Росії? Знову ж таки, за даними Інституту дослідження війни, вони зараз мають на складах близько чотирьох мільйонів. Тобто це чотириста діб. Виходячи з тої інтенсивності, яка є зараз. При допомозі Північної Кореї це ще півтора роки війни. Плюс ми не враховуємо їх виробничі потужності, які становлять, знову ж таки, до п'ятисот тисяч набоїв на рік. Офіційні дані з Укроборонпрому дістати доволі складно. Єдине, що, яка є офіційна заява з їх боку, що ми виробляємо в цьому році більше, ніж в наступному. Ну, знову ж таки, наскільки я пам'ятаю, завжди наша економіка працювала краще, ніж в наступному році, незрозуміло тільки чому з кожним роком все гірше і гірше. Поговоримо про ту підтримку, яка буде надана з блоку Є С та НАТО. Відповідно до офіційних даних, які оприлюднив нещодавно сайт Bloomberg, Є С має у двадцять четвертому році надати нам близько мільйонів набоїв калібру сто п'ятдесят п'ять. У двадцять четвертому році ми близько такої ж кількості маємо отримати від США. Тобто це два мільйони набоїв калібру сто п'ятдесят п'ять. Багато чи це мало? Ну, це достатньо. Це н-, цього недостатньо для того, щоб мати велику перевагу над росіянами, але це достатньо для контрбатарейної боротьби і для подавлення, е, артилерії Росії. Тому в наступному двадцять четвертому році не слід говорити, що ми станемо переважати росіян по використанню артнабоїв на день, але те, що ми виходимо на паритет і те, що в росіян не буде великої переваги, та ми будемо сподіватися, що це стане фактом. І ще про росіян і їх любов до власних бійців. Буквально вчора було розміщені новини про використання передових технологій росіянами у бойових діях. По-перше, це бурятам були видані російські танки Т п'ятдесят п'ять, як ви бачите, з прикла-, прекрасним мангалом на голові проти українських еф пі ві-дронів. Також були розконсервовані Б Т Р дев'яносто, які вважалися гівном ще в дев'яносто першому році, і, м, зняти з хер-, о, хранення Б М Д три. Тобто бачимо, що завдяки вдалим діям Збройних сил України росіяни достають ос-, все, що можна, для того, щоб продовжувати наступ, мати можливості наступати на Авдіївку. Звісно, всі наші думки зараз пов'язані з Авдіївкою, але якщо подивитися на питання більш глобально, то ми маємо дійти висновку, що росіяни не здатні до великих наступів оперативного масштабу. Так вони наступають на Авдіївському напрямку, так вони намагаються стримувати наші війська під Куп'янськом, Бахмутом, Роботино, на Таврійському напрямку. Але визначних резервів для якої, для якихось проривів в них немає. І воюють вони так само, як воювали в сорок п'ятому році. Тобто бронетанкова колона, бей вперед, игра придет. Дуже сподобалася нещодавна заява пана Ходаковського, що, виявляється, колаборантів і зрадників в Росії також не люблять. Нещодавно він опублікував таку сльозливу історію про те, що бійця ем ве де де ен ер, який лікувався в закладі Міністерства оборони Російської Федерації, викинули без протезування. Більше того, їх назвали чужими. Що хочеться сказати? Зрадників чужими вважаються всюди, і я вважаю, що тим собакам, які перейшли на бік Російської Федерації, вони дістануть у цьому, у цій війні собачу смерть. Хоча в них є альтернативний варіант здатися на благо українському правосуддю, де їм буде гарантовано п'ятнадцять років прекрасної виправної роботи і виготовляння бруківки. Як ви знаєте, українська влада бруківку класти любить. І про останнє, що хотілося б згадати, це знову ж таки про доброту та й порозуміння, яке панує в російському суспільстві. Буквально у вівторок Рамзан Кадиров заявив, що створюється батальйон шейха Мансура. Видно, людина не знає, що цей батальйон створений у лавах Збройних сил України і вбиває ворогів України вже, слава Богу, з дві тисячі чотирнадцятого року. Але мені сподобалася реакція в російському суспільстві на створення цього батальйону. Буквально всі, який би не був канал патріотичний, навіть ті ж пригожинці згадали, що шейх Мансур – це був саме той чеченець, який різав росіян ще тоді, коли це не було мейнстрімом навіть в Україні, тобто в середині дев'ятнадцятого століття. Тому я, чесно, хотів би, щоб цей батальйон був створений і продовжив славну традицію шейха Мансура, тобто вирізати всіх ворогів Ічкерії, росіян, а також тих, хто працює на росіян, а саме прекрасну родину Рамзана Кадирова. До речі, Рамзанчик пішов по е, шляху всіх тиранів свого часу, тобто виховує свого прекрасного первістка, нагороджуючи його всевозможними нагородами. Нещодавно його синок був засвідчений в відео, де він б'є людину, яка не може йому відповісти, в якомусь черговому СІЗО міста Грозного. І буквально за це йому вчора вручили орден. Глава Татарстана Мінніханов вручив втору за значимостю державну нагороду республіки орден Дуслик за Вагомий вклад в укрепление межнационального и межконфессионного мира и согласия. Тобто ми бачимо, що в Росії стандартом міжконфесійного миру є тоді, коли представник однієї релігії б'є представника іншої релігії. В принципі, що й треба було довести. Шановні українці, ми щиро будемо вам вдячні за ваші вподобайки, за будь-які поради, за ваші думки, які ви напишете в коментарях, про що дійсно ви хочете почути від нас. І пам'ятайте, що ми в цій війні переможемо, адже українці воюють краще, ніж боги. Слава Україні!